Так, наслідки падіння після буревію. Так. Все, що можна побачити. Так, якість, якість. Якість. Наслідки падіння. Підходимо ближче. Дивимося. Ось така троща. Це є реальна троща, котре попадали каміння згори, з неба. Ось прошу. Як виглядає це падіння. Ось це місце конкретно розтрощена плита. І ось, прошу дуже, колона металева, двохметрова колона зверху з костелу. Прилетіло. Прилетіло там згори, з цього недоглянутого храму. Це жахіття продовжується. Це жахіття продовжується. Ось такий стан. Ось такий стан. Ось такий невтішний стан. Падіння після буревію. Споруди, яка не отримує належного догляду архітектурного, має в собі аварійні елементи, які після падіння в кращому випадку стають елементами отакого садово-паркового маразму або йдуть у смітник.
Каміння волає, а люди глухі.